Отримання військовими виплати 1 мільйон гривень за правилами контракту 18-24. Практичний кейс та відповіді від команди військових адвокатів адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». В інтересах військового здійснено представництво інтересів та отримано у листопаді 2025 року одноразову грошову винагороду у розмірі 1 мільйон гривень. Отримав приємну СМС наш клієнт з банку, що йому зараховано, нараховано його гроші. Обставини цієї справи. Нашими адвокатами було зібрано необхідний пакет документів для отримання військовим виплати за умовами контракту 18-24 у розмірі 1 мільйон гривень. Подані необхідні документи та адвокатські запити на адресу військової частини. Ми вимагали визнати протиправну бездіяльність військової частини та зобов'язати її нарахувати та виплатити йому одноразову грошову винагороду у розмірі 1 мільйон гривень. У подальшому подали скарги до Міністерства оборони, тому що адвокатські запити та рапорт військовослужбовця не був розглянутий, передбачений законом порядку та прийнято рішення. Винагорода ця передбачена постановою Кабміну номер 153 про реалізацію експериментального проєкту щодо підвищення мотивації до проходження окремими категоріями громадян України військової служби. Військовий після початку війни цей у 22-му році у віці 22 роки був призваний на військову службу за мобілізацію та по теперішній час проходить військову службу у військовій частині. Протягом тривалого часу, більше 6 місяців, брав безпосередню участь у бойових діях та також був ще і поранений. Тому, якщо ви військовослужбовець, ви сумніваєтесь, маєте, не маєте право на цей мільйон, все просто. Підготували рапорт, долучили необхідні документи, у попередніх публікаціях зразки рапортів, подали, отримали відповідь. Якщо вам необхідна допомога, звертайтеся, команда військових адвокатів, адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери». Ми відсоток не беремо з цього мільйона, ми допомагаємо військовим. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, щоб військовослужбовці та їх родини знали, що можна отримати цей 1 мільйон гривень, перевірити, маєте право, не маєте право. Причому можете все зробити безкоштовно, самостійно. Готуєте рапорт у попередніх публікаціях зразки цих рапортів, долучаєте документи, подаєте, реєструєте у строєвій частині, подаєте через Армію Плюс та отримаєте чи виплату, чи відповідь, відмову. Якщо відмова і у вас є сумніви, звертайтеся, розберемося з цією проблемою. Всім дякую за увагу.